Що ви, жевжики, тут, ага? О. Так, друзі, покажу вам, приїхала посилочка до нас. Відшліфована матричка і ролики, це просто пушечка щас буде. Будемо ставити. Так, що тут? Так. О. Наша матричка. Ану. Красотульку. Зацініть. Ха-ха. Просто гляньте на цей шедевр. <clears throat> Пушечка. Значить, матричка, бачите, відшліфована і поправили зіньковочку чуть-чуть. Петрович, я попросив так само, поправте. Вона то нормально все було, там півсотки може. Але хуже не буде, скажімо так. Як новенька. Тільки корм мій. <laughs> Так. До речі, попросив ще Петровича, щоб під низ нову втулку зробив мені, бо та була дуже великий отвір там, плюс тонкостінна якась така заводська. Ще раніше хотів, а це попросив, то зробили новеньку, таку вже десь міліметрів 7 добрих, навірно, стінка, тобто грубостінна, під низ. Під матрицю буде оце на валу, коли ставиться. От, тобто отак буде знизу, бачите, і матриця на ньому буде лежати. Тому має бути така солідна, щоб на вал, коли вдягаєш. Отам таке воно стояло чудо. Так, і ролики наші. А? Йо-майо. <laughs> Просто зацініть. Так, я бачу, ще пазіка поправили, нічого собі. Да, глибшого вже зробили. Це після 14 тонн. Нормально. Оце вже буде брати, ви зацініть. Главне, нам шліфанули їх, тому що вже вони були чуть-чуть з вироботкою. Тоже там якісь півсотки краї злизує оці, а середина давила. Тому я бачу, трошки їх підправили. І зробили глибший пазік уже чуть. Бо вже вони якби два рази шліфувались, по суті, по чуть. Тому якось так. Отаке от чудо. Що? Буду ставити зараз на грані ці ролики на матричку нашу. Ну, бо це так, як я і робив тоді з кормом, оце все лишилось.
Поправили мені, да й норм. Я думаю, буде краще йти. Хоча суміш кругом, я бачу, йшла вроді би. Я щось думав, що я погано притер краї. Але вроді би йшло. О, бачите, робоча частинка підсохла, це все діло. Бачите, яка матова краска. От, тому отак воно все виглядає якби. Що, ставимо зараз сюди його. О, зверніть увагу, яке було в мене кільце оце. Гляніть. Це теж, це таке завод робить, да? І тонкостінне якесь таке воно. Коротше. На міліметр в діаметрі оце теліпається. Вже воно, ну, може так само якось і грати, хоча, ну, не знаю. Зараз поставимо нове, теж 23 я просив міліметра оце. Так, ну, зверніть увагу на це і на це кільце, да, це кільце. Буде в діаметрі і по товщині яке. <laughs> Так. О. Пушка. Так, треба шпоночку. Так. Так, може це ще візьмемо зараз ми трошки мазну я літольчика на матричку сюди, щоб потім, може де прикисне, щоб потім знімалось, поки повністю не посадили. Я думаю, хуже не буде. Согласні? Трохи тісно находить, але. О. О. Так, вдіваємо назад гравіра і для цього шайбу розвертаємо. І чуть-чуть до кінця посадити треба.
О. Покажу вам, як вона сідає. Бачите, наскільки вона десь, ну, пів міліметра, міліметр може тут є полка для того. І потім оцією шайбою, бачите, прижимається такою до кінця, до упора. Тому так, повкручувати треба два конусних цих, щоб не забились потім під різьбу, кстати. Два конусних своїх болтика оцих. Ось сюди от. Три ключика поставити. О, ще десь один. Бо потім прийдеться матричку зняти, то, блін, як напресує туди корму, то невозможно. Бистренько ці штучки. І треба їх чуть-чуть втопити десь на пів міліметра до міліметра, щоб нічого по їх потім не терло, ніякі ролики. Ну і все, вроді би. Норм. Так. Зажимаємо повністю матрицю і ставимо ролики. Бо сьогодні треба ще зробити корму. Так, чуть завала держить. О! От і все. Супер. Так, ставимо ролики наші. Пушечні. Так, як це вони стояли? Є якась сторона одна, що тісно стоїть. О, це мабуть оця. О, да. Оце вони. Так. О. І все в зборі, все чітко. Тепер беремо і гранулюємо, тому що корму, звісно, вже майже немає у нас в кроликів. Так, шкіра, бачите, трохи сохне знову. Так, швиденько підкинули матричку з роликами. От, і будемо працювати. Сьогодні, звісно, дуже жарко, але кінець тижня, от, свята на носі, тому треба зробити, щоб було на свята корма. Сьогодні, звісно, шпарить неймовірно.
Я думаю, жара спаде і ми обов'язково зробимо корм. Так що, хто додивився, звичайно, всім респект. Всім пока. Гранула як дзвін.